Закарпатський народний хор розширює дружні стосунки з закордонними колегами. У умовах сьогодення надважливо не втратити, а налагодити контакт, адже з початку війни культурна дипломатія набула особливого значення.
Саме під час війни про Україну треба говорити на весь світ, і тому наші заклади культури, заклади мистецтва постійно відвідують наших друзів за кордоном і демонструють мистецтво, демонструють свої здобутки, тим самим розповідаючи про те, що відбувається саме у нас в Україні.
Народна творчість – душа кожної країни. Тож протягом минулого року артисти закарпатського ансамблю разом з волонтерами відвідали та виступили в 10 країнах Європи. Там вони не лише демонстрували творчість, а й зустрічалися з вимушено переміщеними особами.
Цього року ми вже підписали шість міжнародних договорів про співпрацю, про культурну співпрацю із багатьма товариствами українців за кордоном Словаччини, Угорщини, Хорватії, Чехії і інших. А нещодавно підписали договір про міжнародну культурну співпрацю із бразиліями, з українцями бразиліями.
Зараз колектив хору розпочинає культурну співпрацю з колегами з Бразилії та проводить для них серію майстер-класів. Для цього на Закарпаття завітав віцепрезидент Товариства української культури у Бразилії Андрій Хома.
Українське товариство у Бразилії вже 100 років, і наш український ансамбль «Барвінок» також. І там у Бразилії це багато українські живуть там. І предки уїхали до Бразилії більше 100 років тому. Але ми дуже раді, що тут, і, можливо, ми можемо відвезти кілька професорів, хореографічний майстер, учитель до Бразилії, там майстер-клас. Це у Бразилії ми також українці, і ми дуже патріоти, і ми тримаємо наша культура і наша пісня. Україна там не вмре, Україна там живе.
Співпраця Бразилії із Закарпатським народним хором надважлива, адже це чудова можливість ближче познайомитися з культурними здобутками Закарпаття. Це також дозволяє разом підтримувати українську культуру та Україну.